Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо дисковку. Відрегулювали АГМ 3.1 за ХТЗ. Дуже хорошо вони дискують. Трактор їх навіть не чує. Дуже добре йде. Дуже гарно виходить. Ось так ми працюємо. Цього року наша посівна. Цьогорічна. Всім бажаю миру і здоров'я. Підписникам привіт. Сивенький тракторець. Всім привіт. Добра і миру.